In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. I'm alone there in our special place, waiting for you.
Ця гра стала першою, яку я зміг взяти у день релізу. Не те, щоб я раніше не міг, а те, що я зміг опанувати свого маленького єврея та натиснути кнопку «Купити». Тим, кому цікавий процес отримання досягнень, а не як я розмовляю, прошу на цей тайм-код. А так на початку кожного відео я буду хвалити пару хвилин або ні гру та казати свою думку. По-перше, я не грав у оригінал 2001 року. На це є пару причин. Перша, я тоді не планував у неї грати у день виходу. Бо була теж маленька проблема, мене тоді теж не планували. Але все ж таки у оригінал я так і не пограв, а дивився на ремейк свіжо, та не знає сюжета та поворотів, які там відбуватимуться. Але я вважаю це плюс, ну і маленький мінус, звичайно, що не міг порівняти з оригіналом. Ну, мені було трішечки пох. Все одно, мені було трішечки все одно. Але я обов'язково згодом все-таки пройду оригінал та подивлюся на цю гру. Але я не з цих людей, які можуть зробити відео на годину та розбирати кожну дрібничку, деталь. Ні, я просто кажу, це дуже круто, круто, і на цьому мій словарний запас закінчиться. Але все ж таки в мене є пару слів, які хочу сказати про цю гру. Графіка, акторська гра, атмосфера, музика – це просто на нереальному рівні. Але деякі проблеми були. Перше – це зброя. Дробовик у руках Джеймса виглядав, дуже смішно і нереалістично. Віддача, сказав, що вона не дуже добра. Та звуки бували деякі у того ж пістолета не дуже реалістичні та, якщо чесно, неприємні для слуху. Що на рахунок багів, я їх зустрів тільки два. Перший, коли я застряг на драбині, а інший, коли на мене нападав невидимий ворог. Це зі мною було раза три. А все інше я нічого не зустрічав і грав з комфортом. І звісно, моя подяка розробникам за українську грі. Вона дуже якісна, помилок на рівні Азарова я не побачив.
Опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Моя оцінка – це 9,5. Ця гра мала стати грою року, але навіть не попала у номінацію. Це дуже засмучує. Ну а тепер можемо починати. Як отримати платину у Silent Hill 2.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill.
Як я казав, я почав грати у день релізу, і з першим проходженням у мене це зайняло 43 години. І ще я людина, ту, яку завжди похвалять добрим словом, подарують найкраще. І ще я володію гарним складом розуму. Коротше, я дебіл і зробив ще одне проходження по тупості. І те, що я випускаю це відео майже після 2 місяців після релізу гри. Не треба довго думати, що я геній. Складність мінімальна, досягнень за складність немає. Казати про сюжетні ми не будемо, ну це база. Перші досягнення пов'язані з челенджами. Теж взагалі не важкі. Перше — це швидше за імлу. Пройти гру менше ніж за 10 годин. Якщо ви любите відчувати себе героєм в стилі "якщо я пройду це за 10 годин, то я точно зараз, сьогодні піду до ванни", це краще робити після першого проходження на NG+, на легкому рівні складності. Там на початку на NG+ вам дадуть бензопилу, з якою ви будете всіх чпокати, навіть не дивлячись на ворогів. Але повторюсь, воно тільки на NG+. А для чого потрібен NG+, скажу потім. На відстані руки пройти гру без вогнепальної зброї. Все легко. Робиться з бензопилою, як я казав вище, нічого такого складного в цьому немає. Радіотиша, пройти гру без радіо. Вона своїм звуком попереджає, що поруч вороги. Така собі річ, якщо чесно, його треба відразу вимкнути, коли ви його знайдете на початку гри. Це все, що я казав, можна зробити за одне проходження. Тепер досягнення замахачі. Тут, звісно, не рівень бійок, як у Верховній Раді, але теж на рівні. Безжальний, розчавити 50 ворогів. Майстер на всі руки. Треба вбити з кожного виду зброї за одне проходження. Це дерев'яна палка, сталева труба, пістолет, рушниця і карабін. Не проблема та травма від тупого предмета. Убити 75 ворогів холодною зброєю та 75 вогнепальною. Це, якщо я не помиляюсь, все робиться не за одне проходження і можете комбінувати з іншими. Тепер переходимо до досягнень за особі дії. Лісоруб, знайти бензопилу. Хто з нас спробувати відчинити 50 закритих дверей? Ви це зробите 100% на першому проходженні, бо будете блукати містом і іншими локаціями дуже довго. Надрузки, розбити 50 вікон. Тепер вороття немає. Коли нам дадуть керувати Леоном Кеннеді, нам треба спробувати побігти туди, звідки ми приїхали, і трофей ваш. Жодних вечірок. Це досягнення можна виконати у апартаментах у 207 кімнаті. Треба прострелити кульки. Все. Об'їдки. Коли зустрінетесь з Марією, то будете шукати ключ від воріт. Вам треба знайти дорогу до боулінгу, а там буде піца, яку забув дожерти Сплінтер.
Схоже, усе у порядку. Треба розгадати таємницю кімнати 106. Вона знаходиться на тій самій локації, у мотелі, але туди треба прийти після того, як поговорити з нестабільною собою Анжелою біля статуї і отримаєте ключ. Кара озера Толуки. Вам просто треба пробути в човні посередині озера 10 хвилин. Звісно, без спінінга та баночки півка, ну вибачте. О, тепер моє улюблене, слухайте. <clears throat> За хліб! У моменті, коли ви будете спускатися у підвал готелю і вас будуть гоняти великі чорні, ви повинні забігти на кухню, де буде один ворог, та взаємодіяти з хлібом. І досягнення ваше. А тепер моє улюблене в іграх – це збирання мотлуху. Але воно тут трішки цікаве та розповідає про місто та людей, що тут були. Перше, цю всю шалупень треба зібрати за одне проходження, так що перевіряйте один предмет 100 разів, як двері зачинені вони чи ні, як коли ви кудись ідете. Бо в мене таке було з відблисками минулого. Я десь не зібрав один, але я думав, що я прям усе зібрав, усе знайшов, але ні. Ну і добре, що із-за цього не треба було робити ще одне проходження. Відлуння. Зібрати відблиски минулого. Цікава річ. Про речі чи місця з оригіналу. Класика людей з великим IQ. Це архіварій та шматочки головоломки. Зібрати записки та фото. І це все треба зробити за одне проходження. Тепер перейдемо до трохи цікавішого. Це досягнення за кінцівки. Нам треба тільки 6. Є ще, ну нам на їх культурно насрати. І пам'ятайте, що я казав, для чого буде потрібен NG+. Так ось, NG+ потрібен тільки, щоб зробити ще дві кінцівки. Але для початку поговоримо про звичайні. Перше — це від'їзд. Для неї треба слідкувати за здоров'ям, якщо можна, то лікуватися. Оглядати фото Мері та лист від неї. Протягом всієї гри. Там не дуже часто, але подивлятися на нього. Також не оглядати ніж. Та перед фінальним боссом буде коридор. Там треба прослухати монолог Мері. Наступна кінцівка — це Марія. Перше, цю пані не треба обділяти увагою. Не виходити від неї на великий відстань. В лікарні треба, щоб спрацювало дві катсцени. Перша катсцена — це ви трохи побігаєте, знайдете пару ключів та зайти до неї. Але коли отримаєте ключ від даху, щоб ви в другий раз зайшли до неї і її у кімнаті не було, тоді все буде добре. Коли будете йти навідувати, не оглядувати фото, ніж та лист. Не давати, щоб її часто завдавали урону, і монолог у коридорі скіпаєм. І остання кінцівка — це у воду. Тут взагалі на все забиваємо болт, ну майже. За здоров'ям не слідкуємо, дивимось на ніж, якщо хочете краще подивитись на ніж, але не дивимось на фото та лист. І не скіпаємо монолог. І перед тим, як перейти до кінцівок за NG+, на NG+ є єдине досягнення — це пройти сам NG+ на будь-якому рівні складності.
І перша кінцівка на NG+ – це переродження. Щоб отримати цю кінцівку, вам треба зібрати декілька предметів. Перша – це книжка «Багряна церемонія». Її можна знайти на початку гри після розмови з Анджелою на цвинтарі. Другий предмет ви зможете знайти після того, як у мотелі відкриєте
Must be.
Where to now?
ворота та підіть уперед, там буде біле миро.
Just down this way.
Третє ви зможете знайти після того, як зайдете у будівлю історичного товариства, у залі з картиною Пірамідоголовим буде обсидіановий кубок. І останнє – це книга у готелі на першому поверсі, але зауважу, що якщо ви візьмете її, то усі кінцівки заміняться на цю. І ще дещо я зауважу, ця книга замінює собою одну записку, так що ви не зможете її знайти. Так що збирайте краще записки та фото не на NG+. Наступна кінцівка – це пес. Мені здається, це сама легка. Вам потрібно знайти дві частини ключа. Перший знаходиться у зоомагазині, місце знаходження бачите перед собою на екрані. Другий зможемо знайти за воротами зі значком
Lucky you.
What's that supposed to mean?
кістки. Місце також ви бачите.
Nothing. Like I said, 3 years is a long time.
Потім перед сюжетною кімнатою 312 у готелі є двері, які треба відчинити цим ключем, і ви отримаєте кінцівку. І остання кінцівка, яка нам потрібна, це НЛО. Перше нам треба у магазині музики прочитати журнал. Місце ви бачите на екрані. Після цього у цьому місці зібрати камінь, який треба оглянути у чотирьох місцях. Перше місце на даху у апартаментах Blue Creek. Потім на пірсі біля парку. Третій раз, коли ми перепливемо озеро. І четвертий раз, коли ми увійдемо у 312 номер, і кінцівка ваша. І після цього вам дадуть трофей, як у 2001 році, отримати усі класичні кінцівки. І мої вітання, платина ваша.
Better do something about that cough.
І я з радістю почитаю ваші коментарі, знадобилося вам це відео чи ні, і як у вас взагалі враження про цю гру.